Який я, як почаєвець, повинен донести до вашого відома. В Почаєві, як і в більшості наших містечок тернопільських, вся промисловість впала. Цегельний завод, величезний овочесушильний завод, завод пластмасових виробів, господарських виробів, всього цього немає. І 2/3, а може й 3/4 почаївців живуть з туристів і з паломників до лаври. Одні здають хати, квартири паломникам, інші торгують, починаючи від хрестиків і іконок і закінчуючи пиріжками. До чого я веду? Все, що ми говоримо тут, правильно. Особливо я підтримую дві думки. Перша – це потрібно не дати розікрасти в цей непевний час святиню цю, тому що бачимо в інтернеті, як можновладців знаходять ікони 16 століття, мощі, уявляєте? Там, тих, не хочу назвати людей, от, для них це просто, ну, добре, це інше питання. Отже, потрібно обов'язково охорона і не дати можливість вивести тих цінностей і святинь, які там збираються загально.